Шановні аграрії, швидко в поля, бо пшениці буде тризда. Чого тризда? Ночі сьогодні мінус десять, учора було мінус шість, був сніг і мороз порозриває клітки. І не треба потім кричати, що з моєю пшеницею не так, чому вона така стала? Шановні аграрії, мерзлотале повертається. Боронування починаємо знову. Не треба було спішити. І що ж робити в такій ситуації? Головне, шановні аграрії, не панікувати. Спокойствие.
Только спокойствие.
Значить, якщо ви внесли добриво і ваша пшеничка примерзла, має отакі ось сухі кончики отморожені. Це происходить із-за того, що вегетація возобновилася і мороз розірвав клітки. Але в сам мороз ви цього не побачите. Тобто треба приїжджати і дивитися на пшеницю після морозу. Тобто вона стала темна при морозові, а коли піде обратно потепління, коли піде сонечко, вона і стане у вас як сіно сіра. Це не дуже і страшно, але треба остановити цей процес отмирання. Оце ось о, сухі кончики, це процес мікрози, відмирання листочків. І його треба остановити. А хто в нас остановить? Аграрій. Та це ж А К М. Попадаючи в клітку у зернові, він обволакує і останавливає процес відмирання листочка. Саме препарат антиоксидантної дії, вносимо його по теплу для того, щоб прекратити відмирання листочки і продовження рознесення грибів цього, тобто, щоб растіння далі не, не відмирав листочок. І виводить головне рослину зі стреса. Головне, він виводить зі стреса рослину, бо пшениця після того, як вона примерша, вона зовсім не росте. Вона не росте, і тому вносимо препарат А К М для того, щоб возобновити вегетацію. Але що ж його в чистому виді вносить, шановні аграрії, якщо там уже є гриби? Добавляємо маестро. Фунгіцид маестро, двохкомпонентний, пропіконазол, ципроконазол, пів літри на гектар, разом із А К М вносимо і, і вбиваємо усі гриби, виводимо рослину з стресу і заставляємо вегетувати. Бо якщо, шановні аграрії, не внести А К М, не внести фунгіцид, пшениця заболіє, до сраки той азот, що ми його вносили, він нам не потрібний, він працювати не буде нам на врожай. Гриби все з'їдять, пшениця буде затримка в рості, не буде вегетувати, не буде врожаю. Надо нам це не потрібно. Але, шановні аграрії, морози ж не в усіх. Це ми бачили мінус шість, мінус сім. А є же ж у нас южні регіони, де не було морозів. Потрібно нам туди А К М? Ні. А ті пшениці, які в нас не в стадії стресу, вносимо препарат, шановні аграрії, Green Star препарат. Калій С О два, допомагаємо пшеничці вегетувати, і в ньому вже в составі препарат А К М. У ньому є він в составі, вносимо його, допомагаємо пшеничці. У вас пшениці слабі, не розкущені, пізно сіяли. Рекомендую препарат Грінстар. Багато хто його любить, багато хто знає чому. Да тому що ви його коли внесли в пшеницю в слабу, ви її через тиждень ви її не узнаєте. Дуже сильний стимулятор росту, антиоксидантного дійства, він трішки дороже від А К М, але в нього дуже багато сили для того, щоб він вашій пшениці заставив так вегетувати, кущиться, наращувати зелену масу вегетативну і просто догнати вегетацію, ту, що ви пізно її посіяли, ту, що пшениці недорозвинені, оце все зробить препарат Грінстар. І, звісно, уже якщо його вносить, шановні аграрії, додавайте препарат Маестро. Маестро фунгіцид плюс Грінстар, лічите гриби, стимулюєте в рості і получаєте гарний врожай. По поводу карбаміда. Можна карбамід додавати сюди чи сюди, в цю бакову суміш. Можна, шановні аграрії, але все треба в рамках доступного, шановні аграрії. Все треба в допустимих нормах. Не треба п'ятнадцять кілограм. Коли в нас пшеничка боліє, коли в нас пшенички одмерзають листочки, ніякі десять-п'ятнадцять кілограм. Добавте азоту в мінімальних кількостях п'ять кілограм плюс три кілограма сульфат магнія, сім кілограм карбаміда плюс три кілограма сульфат магнія. Пожалуйста, Грінстар і фунгіцид. Отака ось бакова суміш, якщо пшениці примерзли, чи отримали стрес погодний, чи одморозені листочки, та на будь-якій рослині, не тільки пшениці, завжди вам вносите А К М. Якщо у нас недорозвинуті рослини, відстають в рості, не хочуть розвиватися, сплять, не можуть пробудитися, пожалуйста, Грінстар. І, шановні аграрії, не забувайте про інсектицид. Добавляйте його скрізь, де можна, і у фунгіцид, і у гербіцид, тому що зараз потепліє, мошки, блошки, мандавошки повилазять, будуть жерти. Добавте інсектицид в любу бакову суміш і захищайте свої поля від морозів, від хвороб і від шкідників. Вносьте. А де замовить препарати, шановні аграрії, ви знаєте, в Агро ван. Замовляєте в Агро ван, отримуєте якісну консультацію від моменту посіву до уборки. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, благополуччя. Хай не мерзнуть ваші пшениці, не мерзніть ви. Мирного неба, до побачення!